Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Сьогодні сімнадцяте червня. Свято православні українці вшановують пам'ять святих мучеників Мануїла, Савела та Ізмаїла та преподобного Іпатія за новим церковним календарем. У народі цей день називають Молодий Ярило, Мануїл Сонцестій. Старослов'янські свята тісно переплетені з церковними. Вони зазвичай присвячені якійсь конкретній події або природному явищу. Наші предки на свято сімнадцятого червня збирали цілющі трави, прянощі, свіжу зелень, кропиву. Вірили, що вплив цілющого сонця і роси роблять лікувальні рослини ще більш корисними. На Мануїла і Савелія в народі було прийнято влаштовувати великі ярмарки з коломийками, веселими конкурсами і подальшими гуляннями. У цей день біля берегів річок і озер палилися великі багаття, на яких готувалося м'ясо і різні страви з додаванням яєць. У цю пору зранку зазвичай стояв густий туман. Люди вірили, що це недобре явище. В серпанку водиться нечисть, яка може приймати вигляд близької людини або корови білого кольору. Їх не можна впускати у двір, навіть якщо будуть сильно проситися. Інакше вони потягнуть за собою в туман без повернення і господарів. Також сімнадцятого червня не давали в борг. Вважалося, що від цього з дому піде благополуччя і достаток. Вогонь було прийнято розтоплювати рано, щоб захистити будинок від проникнення різної нечисті. Також не можна давати в використання предмети, які дають вогонь чужій людині. З вогнем з будинку піде все живе, починаючи від домашніх тварин і закінчуючи членами родини. Дітей намагалися не підпускати близько до води. Заборонялося купатися і зривати латаття. Це робилося, щоб ті не потонули і не стали неприкаяними водяними духами. Сни в цю пору вважалися віщими. У стародавні часи в цей день вшановували великого язичницького бога сонця. День був несприятливим, так як говорили, що сімнадцятого червня вільно гуляє нечисть. Вона могла прикинутися домашньою твариною, щоб господарі забрали її додому. Існує легенда. У будинку старої Маніхи її доньки Манії різко зіпсувався урожай, здохла худоба і мало не згорів будинок. Так як вони жили поруч з лісом, стара подумала, що це лісовик зловтішається. Вони з дочкою вирішили провести обряд відкупу і захиститися від злих сил. Потрібно було зварити зілля з магічних трав. Одні росли в лісі, а інші біля річки. Головною умовою було не звертати уваги на потойбічні звуки, які можуть бути схожі на поклики родичів. Мати вирушила на пошуки в ліс, а дочка до річки. Через те, що молода дівчина звернула увагу на духа свого загиблого коханого, обидві були у владі лісовика.
Відтоді в цей день маніха заманює людей в ліс, щоб принести їх в жертву лісовику, а манія топить людей, ваблячи їх красою біля латаття берега. Якщо біля будинку ви побачите біля корови, її категорично заборонено пускати у двір. Нечисть перетворюється на домашню худобу і намагається пробратися в хату, щоб внести разом з собою купу неприємностей. Хто пустить тварину у двір, того чекає велике нещастя весь рік. У цей день гуляє нечисть, і тому людям можуть здаватися різні дивні містичні речі. Після незвичайного бачення потрібно перехреститися і прочитати молитву «Отче наш», щоб Бог захистив вас від злих духів і заспокоїв розум. Що можна робити сімнадцятого червня? У святих мучеників Савела, Ісмаїла та Мануїла просять зцілення, віри в Господа і допомоги в благочестивих справах. Святі допомагають винести життєві випробування, їм моляться, щоб помиритися з близькими та залагодити сімейні негаразди. День Мануїла і Савелія вважається сприятливим для домашніх клопотів. Можна робити прибирання, прати, викидати все старе. Вважається, що ввечері потрібно накрити стіл для родичів або сусідів. Що більше страв буде на столі, то вдалішим буде рік. За столом потрібно обов'язково пошуміти, щоб усе лихо обійшло дім стороною. Що не можна робити сімнадцятого червня? Згідно віруванням і народним традиціям, українців сьогодні бажано не робити наступне. Не можна сперечатися і лаятись, чорт буде радіти, а також відганяти домашніх тварин і ображати їх. Інакше в них може вселитися чорт, лаятися, лихословити або застосовувати якусь фізичну силу, з'ясовувати стосунки з будь-ким. Лишатися ввечері наодинці, бо це може призвести до негараздів. Також не рекомендується позичати гроші у борг, інакше можуть виникнути фінансові проблеми, які будуть супроводжувати вас протягом усього року. Народні прикмети і традиції цього дня. Вранці немає роси на траві, найближчим часом піде дощ. Якщо черв'яки повилазили на землю, будуть опади. Сонячно від самого світанку, завтра буде похмуро. Дощ після полудня затягнеться на весь день. Багряний захід сонця до сильного вітру і поганої погоди. Веселка після обіду чи ввечері означає гарну і сонячну погоду на все літо. Гроза вночі, наступний день буде погожим та ясним. У наших пращурів цей день відомий під назвою Молодий Ярило, Мануїл Сонцестій, оскільки в дохристиянські часи він відзначався як свято Бога Сонця. Вважається, що це ідеальний час для хатньої роботи, такої як прання, прибирання чи готування, а також сприятливий день для переїзду або зміни роботи. Сьогодні іменини святкують Йосип, Ісмаїл, Клим, Кирило, Микита, Максим, Пелагея, Савелій. До зустрічі в нових відео!